Трамп допоможе піти Україні у контрнаступ. Томагавки прибудуть вже наступного тижня. Ними керуватимуть американці, а міністр війни Гессет має план жорсткої протидії діям Кремля. Одразу дев'ятнадцять країн НАТО готують нові пакети допомоги. двадцять мільйонів безпілотників виготовить вітчизняний В П К у наступному році. Серед них дрони-перехоплювачі кабів. Індія більше не купуватиме нафту у Р Ф. Окупанти вивели з ладу дві ТЕЦ в Києві. На Тернопільщині група військових викрадала, катувала та вимагала з людей гроші. Мене звати Яна Кочкурова і далі розповім про події, які обговорюватимуть в Україні сьогодні. Країна-терорист сьогодні під ранок атакувала Харків та Полтавщину. Моніторингові канали писали про вибухи у Кропивницькому та Кременчуці. Попередньо мова йде про атаки по інфраструктурі та енергооб'єктах. У пабліках поширюють відео великої пожежі на Полтавщині. В ДТЕК повідомили, що вночі ворог вчергове атакував енергетичну інфраструктуру ДТЕК «Нафтогаз» дронами і ракетами. Внаслідок атаки робота об'єктів газовидобутку на Полтавщині була зупинена. На Харківщині, за словами очільника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, внаслідок обстрілів постраждали четверо людей. Окупанти цієї ночі атакували дронами камікадзе Ніжин на Чернігівщині. Один із ударних Б П Л А влучив просто в житлову багатоповерхівку. Будинок спалахнув, рятувальники працюють на місці. Ще один дрон поцілив у логістичний об'єкт. За попередньою інформацією, поранено щонайменше одну людину. Столиця втратила одразу дві теплоелектроцентралі під час нічного ракетного обстрілу Києва десятого жовтня. За словами народного депутата Олексія Кучеренка, російські ракети вибили з енергосистеми потужності обсягом близько тисячі триста мегаваттів. Це майже стільки, скільки споживає весь Київ у пікові години. Фактично, дві ТЕЦ столиці повністю зупинилися. У Міністерстві енергетики таку інформацію не підтверджують. Країна-агресор сьогодні вночі зазнала масованої атаки дронів одразу в семи регіонах. У Волгоградській області через удар безпілотників спалахнула пожежа на електропідстанції, а частина населених пунктів залишилася без світла. Дрони атакували ен пе зе і у ростовському Саратові. Пролунали вибухи. Місцеві жителі заявили про влучання Б П Л А по нафтопереробному заводу. Аеропорт Саратова призупинив роботу. Трамп закликав Путіна припинити війну, зупинити вбивства українців і росіян. Американський президент заявив, що це головне, чого він прагне.
Все, чого ми хочемо від президента Путіна, щоб він зупинив це, припинив вбивати українців і припинив убивати росіян.
Президент США Дональд Трамп також заявив, що планує обговорити з Володимиром Зеленським намір України перейти у наступ на фронті. Розмова має відбутися у п'ятницю, сімнадцятого жовтня.
Ми говоритимемо з ним про війну і про те, що вони хочуть перейти в наступ.
Я ще маю ухвалити рішення з цього приводу, але так, вони хочуть наступати, ви це знаєте, і ми повинні прийняти рішення.
Крім того, Трамп повідомив, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді запевнив його, Делі не купуватиме російську нафту. Після цієї заяви президента США ціни на нафту зросли, повідомляє Bloomberg. Після падіння до п'ятимісячного мінімуму котирування ві ті ай піднялися до близько п'ятдесяти дев'яти доларів, а Брент закрилася трохи нижче шістдесяти двох доларів за барель. Трамп уточнив, що Індія не може миттєво згорнути імпорт, однак така обіцянка може суттєво скоротити постачання на світовий ринок. Раніше Індія та Китай купували російську нафту зі знижкою, користуючись механізмом цінової стелі джі сім. Вашингтон неодноразово звинувачував індійські компанії у спекуляціях на російських енергоносіях, що ускладнює торгівельні переговори між двома країнами. Водночас Індія заявила про готовність збільшити імпорт американської нафти на п'ятнадцять мільярдів доларів. Світові ціни на нафту перед цим падали через торговельну напругу між США та Китаєм. Сам Трамп заявив, що країни фактично перебувають у стані торговельної війни. Тим часом у США зросли запаси сирої нафти на сім мільйонів барелів, що може стати найбільшим приростом із липня. Президент США Дональд Трамп вважає, що російський диктатор Путін має піти на завершення війни проти України. Інакше це матиме для нього негативні наслідки. Трамп припустив, що завершення війни позитивно відобразилося б на іміджі Путіна. Та чи почує такі аргументи американського лідера воєнний злочинець? Які шанси у Трампа на завершення війни в Україні? І з цим намагалися розібратися в сюжеті.
Мир через силу. Саме так характеризують мирний план Трампа після закінчення війни у Газі. Американському президенту все ж таки вдалося домогтися миру на Близькому Сході. І хоч роботи ще багато, а Хамас не збирається так просто здаватися. Це був тріумф Трампа. Тепер він анонсує, що США зосередяться на врегулюванні війни в Україні.
Трамп не хоче гаяти часу, він зараз окрильон і хоче рухатись вперед. Я ж кажу, він налаштований на нові миротворчі подвиги. І дай Бог.
У чому ж суть доктрини Трампа? На Хамас вплинув тиск. І саме цей урок, як пише Wall Street Journal, Трампу потрібно винести з близькосхідного врегулювання. Урок про необхідність тиску.
Для зупинки бойових дій у секторі Газа Трамп тиснув на прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, а Катар, Єгипет та Туреччина у свою чергу впливали на Хамас, погрожуючи обмежити дипломатичну підтримку угруповання. При цьому військова операція Ізраїлю у секторі Газа тривала.
Аналогічного тиску на Р Ф з боку Трампа наразі не було. І хоча С Ш А ввели високі мита проти Індії, торгового партнера Москви, нових санкцій проти Росії не відбулося. Але зараз експерти налаштовані оптимістично.
Це його надихає на нові миротворчі подвиги, це очевидно. Він вже анонсував, що він буде займатися і припиненням війни між Росією і Україною. Ну, врешті-решт, от як і війна в секторі Гази, так і російська-українська війна – це питання, які прямо, безпосередньо пов'язані з політичною репутацією Трампа. І тому е, е, тут є і позитивний імпульс, певні прецеденти пов'язані з цією угодою, які можна використати. І е, те, що Трампа це надихає, ну, очевидно.
Західні ЗМІ також вважають, що після угоди між Ізраїлем та Хамасом Трамп може посилити тиск на Росію. Хороший сигнал і самі заяви Трампа про його наміри взятися за російсько-українську війну. А ще зустріч українського та американського лідерів, яка має відбутися вже сімнадцятого жовтня у Вашингтоні.
Зеленський летить до Штатів, уже і Зеленський підтвердив, і Трамп підтвердив, і наша команда їхала готувати візит. Ну от не кажуть, про що буде, але я вам одразу кажу, мирні перемовини. Зустріч важлива, не технічні питання, не тільки там гроші. Ну от томагавки – це частина мирних домовленостей. Томагавки – це те, що може призвести до миру швидше, всадити Росію за стіл переговорів.
І в цьому випадку мирний план Трампа для закінчення війни в Газі може стати тим необхідним прецедентом, який допоможе закінчити війну в Україні. Принаймні, зокрема в Європі розраховують, що Трамп застосує використану в Газі тактику для зупинення агресії Росії.
Це дає Трампу величезні можливості для вирішення інших великих конфліктів. Тепер він зарекомендував себе як ефективний арбітр та миротворець.
До вирішення російсько-українського питання Трамп може залучити президента Туреччини. За словами американського президента, Ердогана поважають як в Україні, так і в Росії.
Його поважають люди, і він мій друг. Ви розумієте, чому. Я ладнаю з крутими, але не ладнаю зі слабкими.
Трамп каже, що в мирі може допомогти нам Ердоган. Ердоган подобається Трампу. От і Ердоган загалом політик, який Трампу заходить з точки зору його поведінки, з точки зору вибудованої вертикалі. От, і Ердоган закрив питання по Сирії. Зараз сирійський диктатор і вбивця сидить, грає в Sony PlayStation в Москві, пишуть видання і телеграм-канали. А, власне, Сирією зараз управляють уже якраз ті, хто воював на стороні повстанців, а цього злочинця погнали, і Росія свої впливи втратила. Тому Ердоган може допомогти тут.
Але між війною Хамаса та Ізраїлю та російсько-українською війною є суттєва різниця – так званий фактор Китаю. Піднебесна стала важливим економічним та політичним партнером Росії. І це може зіграти як на руку, так і навпаки. Якщо Трамп зможе залучити Пекін до підтримки переговорів, Китай може стати ключовим елементом в схиленні Путіна до миру.
Міністр війни США Піт Гегсет попередив, якщо Росія не припинить війну в Україні, Вашингтон разом із союзниками готовий на жорстку відповідь – вжити заходів, які лише Сполучені Штати можуть здійснити, щоб змусити Кремль відчути наслідки агресії. Заява пролунала на засіданні контактної групи з оборони України в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Гегсет підкреслив, що зараз є чіткий сигнал для Москви – час припинити бойові дії. Пентагон вже має розроблені плани постачання ракет «Томагавк» Україні, якщо президент Дональд Трамп ухвалить таке рішення, повідомили Нью-Йорк Таймс. Томагавки літають понад тисячу шістсот кілометрів, більше ніж у п'ять разів далі за тактичні ракетні системи, які США надсилали раніше. Але їхня передача ускладнена. Україні бракує необхідних пускових установок, зокрема американської «Тифон». А поява таких комплексів, за словами аналітиків «Нью-Йорк Таймс», нібито наблизить США до прямої конфронтації з Росією. Тим часом видання «Вашингтон Пост» пише, що ракетами «Томагавк» у разі їх постачання начебто керуватимуть американці. Українських військових навіть не навчатимуть, як із ними поводитися. Про це журналістам начебто розповів високопоставлений чиновник з Пентагону. Росія готується до нової хвилі агресії і нарощує сили біля кордонів Євросоюзу. Про це попереджає міністр оборони Фінляндії Анті Хакянен у Брюсселі на засіданні Північно-Атлантичної ради НАТО, повідомляє Сі Ен Ен. За словами Хяканена, навіть коли війна в Україні завершиться, Росія не перестане бути загрозою для Європи. Росія справді посилює свої військові зусилля, готуючись до другої фази потенційної агресії. Після завершення війни в Україні для НАТО залишаться цілком реальні ризики, наголосив міністр. Він зазначив, що Москва активно модернізує свої війська та концентрує їх поблизу фінського та інших європейських кордонів. І це, на його думку, прямі сигнали того, що Кремль не збирається зупинятися. дев'ятнадцять країн готові надати Україні нові пакети військової допомоги, як через механізм ПЮРЛ, так і у двосторонньому форматі. Про це сказав після засідання у форматі «Рамштайн» генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Серед ключових внесків Данія виділяє сто сімдесят один мільйон доларів на підтримку українського фронту, ремонт техніки, навчання військових і постачання пального. Німеччина – два мільярди на системи П П О, зокрема ракети для «Петріот», дві додаткові «Айріс-Ті», радари, артилерійські системи, боєприпаси, протитанкову зброю та сучасні засоби зв'язку. Нідерланди – дев'яносто мільйонів євро на виробництво розвідувальних і ударних дронів. Естонія – дванадцять мільйонів доларів на закупівлю, зокрема, дронів-перехоплювачів. Литва – тридцять мільйонів доларів на придбання американської зброї через ПЮРЛ. Крім того, підписано меморандум про північно-балтійську ініціативу, яка забезпечуватиме українські бригади під час навчань у Польщі, та окремий меморандум з Німеччиною про зміцнення оборонної співпраці, повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Норвегія оголосила про намір виділити два мільярди крон, це приблизно сто дев'яносто вісім мільйонів доларів, на програму ПЮРЛ для закупівлі американської зброї для України. Україна може виготовити до двадцяти мільйонів еф пі ві, ай ес ар та інших безпілотників уже в дві тисячі двадцять шостому році, заявив міністр оборони Денис Шмигаль. За його словами, масштабна індустріальна мобілізація реальна, але лише за умови належного фінансування від західних партнерів. Шмигаль також подякував Великій Британії за активну співпрацю та постачання вісімдесяти п'яти тисяч дронів цього року, що, за його словами, підсилює потенціал оборонної промисловості України. Фінальні випробування дронів-перехоплювачів, що мають збивати плануючі бомби КАБ, відбудуться двадцятого жовтня на полігоні у Франції, повідомив директор імплементації програм Спільного центру НАТО «Україна» Валерій Вишнівський. За його словами, Україна заздалегідь прописала сценарії застосування протидії кабів і чітко окреслила бажаний результат. На конкурс надійшло сорок заявок, які перевіряло журі з експертів НАТО та українських фахівців із протидії кабам. У фінал вийшло три проєкти. До випробувань передані реальні рішення. Окремий дрон-перехоплювач і рій дронів, а також штучний інтелект, який можна заливати в будь-який перехоплювач для точнішого наведення на ціль. Під час фінальних тестів на полігоні розробники повинні будуть підтвердити тактико-технічні характеристики на полі бою. Будуть запущені плануючі бомби, будуть запущені безпілотники, і вони повинні будуть на них відпрацювати, сказав полковник. Українські війська просунулися вперед на Донеччині. За даними аналітиків Deep State, сили оборони відкинули російські підрозділи в районі двох населених пунктів Покровського району. На цій ділянці фронту тривають запеклі бої, але українські захисники змогли вибити окупантів із раніше зайнятих позицій і зміцнити свої рубежі. Та ворог намагається підібратися до Запоріжжя. Там ситуація ускладнюється. Детальніше про ситуацію на фронті в сюжеті.
Запорізький напрямок. Дрони чотириста двадцять другого окремого батальйона безпілотних систем Люфтваффе знищують мобільну ер ел ес «Терек». Це не поодинокий випадок. На цьому напрямку українські дрони знищують величезну кількість техніки агресора. Партизанський опір АТЕШ пише, що армія РФ має великі проблеми з системами Пе Пе О.
Наши источники в подразделениях П В О оккупационных войск на запорожском направлении сообщают о катастрофическом состоянии техники. Санкции, ракетные удары сил обороны Украины по ремонтным предприятиям и производственный брак привели к массовому выходу из строя зенитных комплексов, включая З Р К «Тор». Из-за острой нехватки исправных систем оккупанты вынуждены использовать тягачи для буксировки пусковых установок на позиции. Такая практика делает технику крайне уязвимой и превращает дорогостоящие комплексы в легкие цели. АТЕШ.
Армія РФ не рахує втрати, оскільки намагається підійти ближче до Запоріжжя, аби завдавати ударів по місту та логістичному хабу. А до міста з населенням понад півмільйона людей лише кілька десятків кілометрів.
Ситуація погіршуватиметься. Ми вже бачили удари бомбами по місту, і Росія намагається підійти ближче на таку відстань, щоб завдати ударів і безпілотниками. Зараз відстань від підконтрольних Росії територій до Запоріжжя приблизно тридцять п'ять кілометрів, і кожні п'ять кілометрів будуть погіршувати ситуацію для населення та логістики армії. Майкл Кофман, військовий аналітик.
Для утримання противника та завдання йому неприйнятних втрат зараз Україна як ніколи потребує військової допомоги. Вже цього тижня Фінляндія передасть новий пакет військової допомоги, а також гроші на закупівлю додаткового озброєння для України нададуть Литва, Естонія, Нідерланди. І це далеко не повний перелік. Все відбувається у рамках програми PURL. Це закупівля американського озброєння за гроші партнерів НАТО. п'ятнадцятого жовтня глава Пентагону Піт Гегсет прибув до Брюсселя і вимагав більше зброї для України. На зустрічі міністрів оборони країн НАТО та на засіданні контактної групи з озброєння України «Рамштайн» він закликав союзників виділяти більше коштів на закупівлю американської зброї. Він наголосив, що ініціатива PURL спрямована на те, аби принести мир у цій війні.
Ви отримуєте мир, коли ви сильні, не коли ви використовуєте сильні слова чи погрожуєте пальцем. Ви отримуєте його, коли у вас є сильні та реальні можливості, які поважають супротивники. Я вважаю, що саме це робить НАТО. Я вважаю, що саме це є ініціатива П'юрл. Тому ми очікуємо сьогодні, що більше країн пожертвують іще більше, що вони придбають ще більше, щоб забезпечити Україну для мирного завершення цього конфлікту. Піт Гегсет, голова Пентагону.
З наближенням зими росіяни повернулися до тактики механізованих штурмів, особливо на Донецькому напрямку. Це відео про те, як оператори дронів дев'яносто третьої механізованої бригади знищують бронетехніку окупанта. Але через погіршення погодних умов на Донеччині ускладнюється застосування ударних дронів. Цим і намагаються скористатися росіяни. Наприклад, аби взяти Володимирівку та Софіївку, це невеликі села на Донбасі. Під час наступу росіяни використали шість танків, майже сорок броньованих бойових машин та сорок одиниць мототехніки.
Російські війська намагалися прорвати оборону сил оборони, кидаючи в атаку техніку та піхоту хвиля за хвилею. У першому ешелоні діяли мобільні групи на мотоциклах, за якими висувалися танки та бронемашини з десантом.
За даними українського аналітичного порталу Deep State, наступ армії РФ в Україні з вересня сповільнився практично вдвічі. Один із найважливіших факторів провалу в наступальних діях армії РФ – це постачання зброї наших західних партнерів. Тому для України зараз дуже важливою є ініціатива в рамках програми із закупівлі американського озброєння країнами НАТО «Перл».
Україна змогла б повернути всі окуповані території за підтримки партнерів, якби Росія не отримувала допомогу від союзників, передусім Північної Кореї. Так вважає очільник ГУР Кирило Буданов. Він також наголосив, що деякі країни ведуть себе не зовсім чесно, оскільки дозволяють Росії отримувати зброю, боєприпаси тощо всупереч міжнародним санкціям.
Наголошую, що Росія давно би програла цю війну. Україна за допомогою партнерів повернула би всі окуповані території, якби не підтримка Кремля союзниками Москви, передусім Північною Кореєю.
At the same time, I would like to stress that uh, with, with partner support, Ukraine would have long won this war had not Russian partners, namely the North Korea and others, supported it uh, on, on the Russian side.
Наголошую, що е- і хочу привернути увагу на те, що не зовсім чесну поведінку ведуть все ж таки деякі країни.
I would like to stress upon the fact that certain uh, countries do not behave uh, sincerely and truly.
Ці країни всупереч міжнародним санкціям дозволяють Російській Федерації отримувати зброю, боєприпаси та критично важливі елементи, елементну базу. Також дозволяють власним громадянам поповнювати ряди Збройних сил Російської Федерації.
На саміті по Газі в Єгипті президент Туреччини Реджеп Ердоган публічно присоромив прем'єр-міністрку Італії Джорджу Мелоні за паління. Інцидент стався на очах прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера та президента Франції Еммануеля Макрона і потрапив у відео, яке опублікував турецький журналіст Ендю Гопкінс.
Ролик швидко став вірусним у соцмережах. На відео сімдесятиоднорічний Ердоган, потискаючи руку сорокавосьмирічній Мелоні, спочатку похвалив її вигляд, а потім, продовжуючи тримати руку, зауважив, що їй варто кинути палити. Мелоні пожартувала: «Я знаю, я знаю, але не хочу нікого вбити», – відповіла вона. Діалог викликав сміх у Макрона та Стармера. Як зазначив Гопкінс, негативне ставлення Ердогана до паління добре відоме в Туреччині. Саме на Ердогана у Трампа великі надії по втихомиренню Путіна. Але як насправді турецький президент здатний вплинути на закінчення війни? Про це розкажемо в сюжеті.
Трамп назвав ім'я президента, який може допомогти у врегулюванні війни Росії проти України.
Його поважає Путін. І він мій друг.
Реджеп Таїп Ердоган бере активну участь у миротворчих зусиллях для завершення війни Росії проти України. Він позиціонує свою країну як надійного посередника. Перші переговори після початку повномасштабної війни відбулися саме у Стамбулі навесні двадцять другого. Кілька раундів переговорів між представниками Кремля та України після відновлення прямого діалогу влітку двадцять п'ятого року відбулися теж у Туреччині.
Турция всегда выступала за дипломатический путь достижения этой цели. Теперь, после трех лет безмерных страданий, наконец-то появилась возможность.
There is finally a window of opportunity.
Мы надеемся, что переговоры в Стамбуле откроют новую главу.
Турецьке посередництво також стало вирішальним у Чорноморській зерновій ініціативі зернового коридору, яка була життєво важливою для глобальної продовольчої безпеки. Турецька компанія «Байкар» продовжує інтегрувати двигуни українського виробництва до своїх бойових безпілотників. На заводі «Байкар» в Стамбулі стажуються українські інженери, які в майбутньому сформують команду для роботи на підприємстві в Україні, яке наразі під час будівництва весь час атакує Росія.
Залізо, бетон та будівлі можна відновити. Те, що справді має значення, це наша воля і віра в цей проект. Жодна ракета не здатна зашкодити нашій дружбі.
На байрактарах та посередництві допомога Україні з турецького боку не обмежується.
І ми на практиці продемонстрували нашу солідарність з Україною, надаючи конкретну допомогу в політичній, економічній, гуманітарній та технічних сферах.
Туреччина закрила протоки в Чорне море для російських військових кораблів, що значно обмежує можливості агресорів на південному напрямку і надає Україні ракети з дальністю від двадцяти до сімдесяти кілометрів для знищення наземних рухомих та нерухомих цілей.
Український народ на п'ятисотий день війни, який ми незабаром зустрінемо, сміливо боронить територіальну цілісність та незалежність країни.
двадцять п'ятий рік змінив багато в відносинах Анкари з Москвою. Кремль відчуває віддалення давнього товариша, розуміючи, що союзників стає все менше. І тут ще один удар від Ердогана. Туреччина до кінця двадцять восьмого року планує забезпечувати понад половину своїх потреб у природному газі за рахунок власного видобутку та імпорту з США. В Кремлі розуміють, що це втрата грошей і приведе до скорочення постачань з Росії на ключовий європейський ринок.
Газ у нас не закончится. У нас больше всего газа, чем в мире в целом.
Він є, але чи потрібен комусь? Та й не газом єдиним. Наразі Туреччиною було реалізовано рішення до будівництва трьох різних військових кораблів, які просунуть В М С країни на ще один крок вперед. Один з авіаносців Туреччина планує розробити разом з Іспанією. Він наближається за розмірами до американських атомних авіаносців. Влітку двадцять п'ятого Туреччина приєдналася до коаліції дронів, яку очолюють Латвія та Велика Британія. Наразі коаліція нараховує вже двадцять країн, які надають Україні військову допомогу за цим напрямком. В двадцять п'ятому році члени коаліції зобов'язалися виділити на підтримку України два мільярди сімдесят п'ять мільйонів євро та вже внесли сто вісімдесят мільйонів до спільного фонду закупівель.
Так само, як ми оголосили про своє неприйняття війни три роки тому, коли почався конфлікт, сьогодні ми сповнені рішучості докласти всіх зусиль, щоб припинити війну шляхом переговорів. Роблячи це, ми продовжуємо нашу рішучу підтримку територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України.
Туреччина заявила про готовність брати участь у відновленні України. Вже заплановані проекти в сферах енергетики, енергоефективності, соціального житла та водопостачання.
Туреччина зацікавлена в тому, щоб Україна контролювала північне узбережжя Чорного моря і, відповідно, щоб там не з'явилася Росія. Крім того, Туреччина зацікавлена у відбудові України, це величезний ринок, плюс Туреччина бачить можливість інтенсифікації розвитку військово-технічної промисловості з огляду на те, що вона може отримувати додаткові ресурси за продаж своєї зброї. Все це в цілому створює хорошу базу, щоб бути зацікавленими в цьому процесі.
Туреччина, яка є країною НАТО, була готова направити свої війська в Україну, аби гарантувати виконання мирних угод. Цю ініціативу осудили в Кремлі.
Офіційно Анкара підтримує територіальну цілісність України, проте намагається тримати баланс між сторонами. Туреччина й досі намагається уникати приєднання до західних санкцій, що, на її думку, дає їй змогу залишатися ефективним каналом зв'язку Кремля та України.
Катували і вимагали гроші. На Тернопільщині викрили групу військових, які катували людей, вимагали гроші та відбирали майно, повідомляє поліція. Зловмисники вивозили потерпілих за місто, били їх, шантажували, знущались навіть над пораненими ветеранами на реабілітації. Одного з військових вони силоміць посадили до мікроавтобуса, побили, погрожували зброєю та вимагали п'ятдесят тисяч гривень за звільнення. У двадцятисемирічного тернополянина відібрали автомобіль «Кія», який пізніше виявили на Київщині. Іншого потерпілого силоміць заштовхали у мікроавтобус із застосуванням сльозогінного газу. Вивезли за місто, там його роздягнули, облили легкозаймистою речовиною та змусили бігти перед авто. Утримували впродовж трьох днів у нелюдських умовах. Підозрюваних до всіх злочинів затримали. Сімом фігурантам оголошені підозри за катування, незаконне позбавлення волі, розбої та незаконне заволодіння транспортом. Третя штурмова бригада, у складі якої нібито служили затримані, засудила насильство, підтвердила готовність співпрацювати з поліцією і наголосила, що підрозділ має один із найнижчих рівнів злочинності серед військових. Військові пообіцяли сприяти об'єктивному розслідуванню та притягненню до відповідальності винних. Такими були новини на цю мить. Більше інформації на вас чекає у наступному випуску. А цьому поставте вподобайку, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал. Побачимось!